Зловити блискавку чи звукову хвилю або зліпити з цукерок молекулу ДНК. У Харкові сьогодні просто неба кількасот науковців химерними дослідами доводили: наука – це просто, аби було бажання. З наукового пікніка повернулася Марія Малевська.
600 науковців, і молодих дослідників, і професорів, і майже 5 тисяч дослідів. Наукові пікніки у Харкові проходять вже у п'яте, але так масштабно і яскраво уперше. Наукові намети розмістили просто неба на алеях саду Шевченка.
А теперь мы сейчас составим молекулу ДНК, используя наши конфеты. Ребятки, только вот сюда нужно тоже вставить зубочистки. Вот мы это сейчас
Все конфеты у вас до конца эксперимента доживают?
Попробуем. <laughs> Исполняется впервые.
Обійти, подивитися, спробувати – все майже нереально. Це, наприклад, генератор блискавок.
Кто из добровольцев хочет поймать молнию? Давайте, соберитесь, не бойтесь.
Головне завдання організаторів та учасників – розповісти про складні речі простою мовою, так, щоб було зрозуміло навіть п'ятирічній дитині.
Смотри, здесь мы показываем, что такое потоки Бернулли. Открывай штучку. Давай. Подойди ближе, не бойся. Подходи. Дальше открывай. И видишь, что происходит с мячиком? Мячик пытается устремиться вверх.
И улететь.
Да, и улететь.
Червоний Хрест вирішив навчити дітей, як правильно рятувати. Непрямий масаж серця та штучне дихання, і манекен оживає що 5 хвилин. Така тут черга.
27, 28, 29. Молодец, справился.
Спас ребенок в итоге вашего пострадавшего?
Конечно, ребенок, это не первый ребенок, который спас пострадавшего.
Реанімацію проводять під гучну музику. Це по сусідству Харківський коледж телекомунікацій. Наочно і дуже зрозуміло показує, як шириться звук.
Пытаемся продемонстрировать распространение звуковых колебаний в атмосфере.
Через веселість, через яскравість якусь в експериментах, в дослідах ми показуємо передусім дітям, що треба любити вчитися.
Літальний апарат без крил, лампочки, які запалюються без електрики – це лише частина дивацтва, яке можна побачити на науковому пікніку.
Кто хочет эксперимент со взрывом? Хорошо. 3, 2, 1, поехали! Большой взрыв, друзья мои, и облака растекаются, и вот он приступ детского азотного безумия.